Доброго дня! Сьогодні в наявності у нас є ось такі ось два туранчика. 177 кінських сил, коробка автомат DSG DQ250, п'ятимісний. І тут так само, тільки тут 140 коней. У нас по автомобілях по кругу в загальному все красиво, ніяких нюансів, ще чогось немає. Хороша гума. Що тут, що тут. У нас максимальна LED-оптика поворотна, є омивачі фар, також є кругові парктроники. У нас є 195 тисяч пробігу, підігріви, двозонний клімат-контроль, кондиціонери, Bluetooth, також можна говорити через телефон. Далі є автоматичне паркування, круговий парктронік, датчик тиску в шинах, мультикермо, панорама. Автомобіль у нас в дуже хорошій комплектації, це найкраща комплектація Highline. У нас тут також є якісь столики, отакі от, просторий багажник. Ось такий у нас багажник. Тепер дивимося до чорного автомобіля. По чорному автомобілі так само, комплектація максимальна, тільки тут ще є задня камера. Там тому немає. Тако по кузову також непогана машина. Ось про що я казав. Круговий парктроник, автопаркування, так само панорама, що тут, що тут. Тільки тут ще є автоматичне складання дзеркал і тут ще є старт-стоп. Комплектація у нас тут Match. Також підігріви, все таке саме притемнення дзеркал, так як там. Панорама, автосвітло, все ідентично як там. Тут ще хіба кажу, ось старт-стоп додавався, все решта все так само, так як там. Так, ну, комплектація Match. Якщо когось зацікавило або одне, або друге авто, дзвоніть або пишіть.